Про прояви, види та наслідки гендерно зумовленого насильства розповідають психологи та соціальні працівники студентам В П У номер двадцять п'ять. Вони завітали до навчального закладу в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
Гендерне зумовлене насильство, воно або буває прихованим, або відкритим. Чому так відбувається? Тому що ми не знаємо наслідків цього. І коли ми буваємо втягнуті в коло насильства, ми також не знаємо, що відбувається відносно нас якийсь певний акт насильства.
За словами Альони Решетнік, від гендерно зумовленого насильства найчастіше страждають жінки віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років.
Вони звертаються, звернулися до поліції про те, що над ними відбулося сексуальне насильство. Це ми відносимо до гендерно зумовленого насильства. І також у нас в Україні двадцять два відсотки жінок вважають, що коли відбувається гендерно зумовлене насильство, домашнє насильство, що це є нормальним явищем.
Гендерно зумовлене насильство може проявлятися і на роботі, запевняє психологиня.
Існує такий вираз «скляна стеля», коли працюють чоловіки і жінки в одному колективі, але в них обмежені рівності. Наприклад, коли вибирається хтось на керівну посаду, то проходить чоловік, а не жінка.
Аби допомогти людям, які постраждали від насильства, у нашій області функціонує кризова кімната.
В кризову кімнату можна попасти за допомогою поліції або мобільної бригади, або самозверненням звернутися потрібно в центр, так, написати заяву, і тоді за рішенням керівництва людина потрапляє до нас в кризову кімнату. Термін перебування у нас десять днів. У нас є все необхідне для цілодобового перебування. Ми гарантуємо безпеку, адреса кризової кімнати не розголошується. У нас постійно є соціальний фахівець, який здійснює цілодобовий нагляд, також є психолог.
Також на базі центру працює мобільна бригада. З кінця серпня фахівці із соціальної роботи здійснили понад сотню виїздів Хмельницькою громадою.
За два місяці останніх ми отримали близько ста п'ятдесяти повідомлень від поліції про вчинення домашнього насильства. Ми надаємо послуги консультування, інформування і, якщо за потреби, якщо є загроза життю або здоров'ю, кризове втручання.
Людям, які постраждали або стали свідком насильства, необхідно негайно звертатися на лінію сто два. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.